Усім мої вітання, хто зайшов до мене в гості. Сьогодні я вам хочу показати ось такі пляшки. Це такі прикраси. Я собі їх купляла для того, щоб прикрасити трошки свою кухню. Потім я вам покажу ось цю свою кухню і покажу, де вони в мене стоять. Зараз я хочу вам показати, як я сама з такої пляшки теж роблю собі таку прикрасу, щоб було красиво на кухні. Ось тут ще так собі прикрасила, створюю собі настрій. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною. Можливо, така ідея теж комусь пригодиться. Інколи ми не маємо часу їхати в магазини, шукати такі прикраси, або просто не хочемо тратити кошти, тож, можливо, така ідея комусь сподобається. Сьогодні я вирішила зробити таку розмаринову олійку. Звичайно, це краще брати, можливо, оливкову олію, але зараз просто в мене її нема, бо я не купила. У мене ось така є пляшка, я її давно купила. У мене там був розмарин і була така олія, я її тримала більше для прикраси, але інколи і користувалася. Але вже довгий час цей розмарин вже не дає ніякого ефекту, я викинула, помила цю пляшку і хочу знову зробити собі таку пляшку розмарином. Дала на дно звичайний чорний перець горошком і буду сюди запихати розмарин і наливати олію. Так, і ще я хочу дати сюди червоний перець в мене є. Теж сюди дам. Трошки ще такого чорного перчику. І буду наливати олію. Ось така в мене бутилочка вийшла з розмарином, з червоним перчиком. І ще дала перець горошком. Можна гвоздику навіть дати, хто любить. Можна зробити з тим'яном, якщо ви не любите з розмарином. І така олійка настоїться, можна її використовувати, а можна просто тримати так для прикраси на кухні.
Мені сподобалось, як вийшло. Я колись таку пляшку купляла. Це ще тут були такі наклейки, це було виробництво Італія. Мені сподобалась така ідея, тож шкода мені викидати таку пляшку. Я собі вирішила знову зробити. Вже не хочеться йти купляти і тратити кошти. Так вийде дешевше. От. Бачите. Напевно, ще тут я щось придумаю. Візьму якусь салфеточку красиву, обріжу. І зараз я це зроблю. Так, цей кур некрасивий, тому я взяла салфетку. У мене така була з оливками салфеточка, вирізала такий круг і прив'язала, звичайно, такою ниткою ляною. О, тепер вже симпатичніше буде дивитися. Подивіться, тепер набагато краще вже дивиться. Все, хай стоїть, так можна прикрасити свою кухню. Що ж, я прикрасу зробила, я дуже задоволена, що я не викинула цю пляшку і повторно зробила собі таку прикрасу. А зараз я вам хочу показати, мені моя підписниця подарувала мені жовтого пухнастого кабанчика і ще вороного жеребця. І крім того, ще й подарувала подорож. Тож залишайтеся зі мною, це дуже цікаво буде. Мені моя підписниця прислала насіння вже давніше, але я якось не мала часу показати вам. Можливо, комусь ця інформація згодиться і хтось ще захоче таке насіння придбати. Ця фірма називається “Бубочка”. Ось така морква, називається Каротан. І що про неї пишуть, що вона є пізня, сто тридцять — сто сорок днів, відрізняється відмінною врожайністю і вага до двісті — двісті п'ятдесят грам, і висота двадцять п'ять сантиметрів коренеплоду. Самі плоди формою нагадують циліндр, мають рівну гладку поверхню і гострий кінець. Ця фірма “Бубочка” є наша українська. Це в Київській області є розфасовка, а насіння саме з Нідерландів. Отож, в мене буде цього року така морква. І тут є чотириста штук, пише. Ого, багато насіння є. Так, далі теж фірма “Бубочка”. І ось такий перець. Я вже про нього чула, але ще його не вирощувала. Snow White – це гібрид.
І що тут пише, що дуже ранній високоврожайний гібрид перцю типу угорський восковий з подовженим періодом збирання плодів. Плоди конічні, чотирьохкамерні, завдовжки одинадцять-дванадцять сантиметрів і масою сто сорок — сто шістдесят грам, навіть до двохсот грам. З товщиною стінки п'ять-шість міліметрів. Не дуже товсті стінки. Мають надзвичайно привабливий кремово-жовтий колір і високі смакові якості, призначені для вирощування у плівкових теплицях, невисоких тунелях та у відкритому ґрунті. Отже, такий гібрид я буду вирощувати Snow White. Так, тут ще один перчик, теж фірми Бубочка, називається Портека, і це гібрид. Так, наскільки я зрозуміла, тут тільки є по вісім штук, бо це гібрид, і гібриди завжди дорожчі, ніж сорти. Подивимося, що це за перець. Новий високоврожайний, ранньостиглий гібрид перцю типу Капія. Так, я вам хочу сказати, що я пішла в магазин літом, і там такий гарний перець Капія був. І як один купила, вибрала насіння, буду пробувати вирощувати. Мені сподобався, як він виглядає. Гібрид має подовжено конічні двох-трьохкамерні плоди і масою сто тридцять — сто п'ятдесят грам. Отже, не є дуже великі. І товщина стінки шість-сім міліметрів. Дуже привабливий темно-червоний колір і високі смакові якості, призначений для вирощування у відкритому ґрунті та в невисоких тунелях. Найкраще підходить для переробки, замороження, консервування, гриль, сушіння. Ось такий гібрид Портека. Далі йде ось такий баклажан Галіни чи Галіне. Не знаю, як правильно читається. Отже, баклажан ранній, дозріває за шістдесят-шістдесят п'ять днів, потужний гібрид, рослини відкритого типу, компактні, з потужним листовим апаратом, плоди округло-овальної форми, гладкі, блискучо-фіолетового кольору. М'якоть щільна, світло-біла, ніжна і без гіркоти. Великий розмір плодів дозволяє збирати високі врожаї. Розмір плодів довжиною п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів і ширина вісім-десять сантиметрів. Невибагливий, прекрасно підходить для вирощування в усіх кліматичних зонах. Так, баклажану є десять штук насіння. Далі йде ось такий бурачок циліндричної форми, це карілон. двісті штук тут. Ого-го!
Так, буряк столовий, ранній, за дев'яносто днів дозрівання, урожайний сорт, коренеплід циліндричний, темно-червоного забарвлення, має малу площу кріплення гички. Коренеплоди високої якості, однорідні, у розрізі відсутні білі кільця. І коренеплоди добре зберігаються. Рекомендується для посіву з початку квітня до початку липня. Отже, чим він добрий, що він, бачите, такий темний і не має білих кілець. Буду пробувати вирощувати. Ось така біла цибулька. Я під зиму купила таку цибульку, посадила, і вона в мене вже зійшла була. Не знаю, чи вона змерзне, чи не змерзне, але вже деяка мала гичку зелену. Цибуля називається Glenstone. Тут є двісті штук. Буду висівати, вирощу собі сіянку, а потім буду висаджувати. Тобто вирощу такі маленькі цибульки, треба дуже густо сіяти, а потім вже буду, напевно, висаджувати на слідуючий рік. Або одразу е, скоріше сіяти в якійсь ємності і висаджувати по одній. Але я цього не люблю. Я вже пробувала, робила так цибулю Exhibition. Мені не сподобалось так робити. По одній, воно таке малесеньке, треба там по одній тій цибулинці треба потім висаджувати. Мені це чомусь не сподобалося. Але багато людей вирощують так, а я чомусь так не люблю. Отже, продуктивний гібрид для південних регіонів, округла біла цибулина, сильний листовий апарат, ранній сорт білої цибулі для зберігання, відмінні салатні смакові якості, рослина потужна, з хорошою силою росту, надвисокий врожай великих цибулин масою до триста грам. Цибулини округлі, щільні, привабливо чисто білого кольору і якістю зовнішніх лусочок. Внутрішні луски товсті, дуже соковиті і хрусткі. Ось така цибулька Glenstone. Далі ще ось така айстра, сірінга біла, однорічна рослина. Це професійне насіння, бачите, хороше. Отже, ця айстра схожа на хризантему і діаметр має дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Відрізняється хорошим ростом та міцними стеблами. Висота шістдесят-сімдесят сантиметрів. На одній рослині формується шість-вісім квітконосів, які підходять для зрізу. Буду мати ось таку е, біленьку айстру. Тут є двадцять штук насінин. Це ще якась інша фірма. Подивіться, це фірма Агроном. Я такої фірми не знаю, ніколи не купляла. Це місто Рівне, Україна.
Отже, такий перець гіркий чилі. Я якийсь такий подібний цього року вирощувала. У мене ще досі там є в теплиці він. Так, далі. Такий томат Чорний принц теж вирощувала. Купляла вже різних фірм цей Чорний принц і вирощую два роки, і два роки він в мене різний. Не знаю, яка правильна має бути форма цього чорного принца. Тому що купляла різне насіння різних фірм і помідори виросли різні. Ось такий чорний гігант. Я ще такого не вирощувала, тому треба буде попробувати. І що тут пише, що це середньоранній високоврожайний сорт і дозріває за сто п'ять - сто п'ятнадцять днів і висотою метр шістдесят. Отже, це індетермінант, і це дуже добре, тому що я детермінанти не дуже люблю вирощувати. І масою від двохсот до чотирьохсот грам. Ну, будемо пробувати. Чорний гігант. У мене цього року був італійський гігант, який мав кілограм вісімдесят, здається, один помідор. Чи кілограм п'ятдесят, чи кілограм вісімдесят. Десь так. Дивіться, ось таке насіння цієї фірми я теж ще не бачила, Сонячний март. І це теж Київська область, місто Вишгород. Помідор, який називається Вороний жеребець. Подивіться, який досить такий довгий помідор. І що про нього пише? Шалено смачний сорт з незвичайною зовнішністю, що росте величезними потужними рослинами висотою близько двох метрів. Плоди добре зав'язуються навіть у сильну спеку, не скидаючи зав'язі. На одній рослині одночасно ростуть помідори двох видів, що властиво старим італійським сортам. Отже, це італійський сорт. Основна маса у вигляді довгих перцеподібних з невеликими ребрами томатів, але зустрічається багато химерних плодів у вигляді широкої сплющеної з боків ребристої сливи. Оригінальні красиві помідори шоколадного забарвлення набирають вагу понад триста грам. Це досить хороша маса триста грам. Вони мають бездоганний солодкий смак червоно-коричневої томатної м'якоті, майже без насіння, покритої міцною шкіркою, яка не тріскається, але легко знімається з плоду. Цей сорт середнього терміну дозрівання історично вирощується для соусів та пасти. Його томати консервують та в'ялять.
Використовують свіжими, дає густий сік, солодкий, з мінімумом кислоти, майже коричневого кольору та класичного томатного смаку. Це дуже цікаво виростити такий помідор, обов'язково буду вирощувати. Це італійський старий сорт. А далі йде вогняний марцану. Взагалі-то марцану я вирощувала в себе подібної такої форми, але тут її, бачите, вогняний. І вони більше підходять для в'ялення або консервування. Так, дивіться, скільки насіння, багато досить насіння є. Це самий традиційний старовинний помідор з усіх томатів пасти. У нього характерні стиглі плечі, які типові для всесвітньо відомих помідорів типу Сан-Марцано, вирощених в Італії. Як і помідори Сан-Марцано, сорт вогняний Марцано наповнений відмінною м'ясистою густою м'якоттю, а кулінарна обробка надає їм неймовірний смак. Отже, вогняний марцано – це завжди чудовий ароматний томатний соус, він чудовий у всіх видах консервування, але ще і чудовий смажений помідор. Їх нарізаю на смужки, підсмажую на повільному вогні для посилення смаку. Після приготування смажені смужки додають страви з макаронних виробів та аналогічно в'яленим помідорам. Так, рослини компактні і напівдетермінантні до одного метра, а Сан-Марцано у мене вище ріс. Я три роки вирощувала Сан-Марцано. Так, обвішані гронами з п'ятьма довгими плодами, п'ять-сім сантиметрів завдовжки і вагою близько ста грамів, що дозрівають до яскраво-червоного кольору з блискучими хвилястими смужками жовто-гарячого і жовтого через сімдесят п'ять днів після пересадки. Ну що ж, з задоволенням буду пробувати такий вогняний мар-, марцану. Так, мені щось здається, що на слідуючий рік мені не вдасться менше помідорів посіяти. Тому що, <laughs> подивіться, мені вже прислали дуже цікаві сорти і гібриди, ну як їх не посіяти. Так, ось такий томатик. Це томат низькорослий, середньостиглий. Червона хурма називається. Ну, жовту хурму я вирощувала, а про червону навіть не здогадувалася, що вона є. Так, ось стільки насіння є. Отже, низькорослий томат червона хурма, популярний, великоплідний, середньоранній сорт від повних сходів до початку плодоношення сто п'ятнадцять — сто двадцять п'ять днів, з ароматними плодами. Характеризується тривалим періодом плодоношення, рослина детермінантна висотою сімдесят сантиметрів до метра і помідори плескато-округлої форми, насичено темно-червоного кольору, масою до двісті п'ятдесят — триста грам. Плоди соковиті, дуже смачні, ідеально підходять для споживання в сирому вигляді. І сорт характеризується високим зав'язуванням плодів. Низькорослий, середньостиглий, називається червона хурма. Оцей дуже цікавий помідорчик. Жовтий пухнастий кабан. Ого, мені пані Олена кабана подарувала. <laughs> Так, ви знаєте, я ще жовтих кабанів пухнастих не вирощувала. Попробую цього року. Отже, пухнастий строкатий помідор із зовсім не нав'язливою шкірою персикового пуху. Унікальний томат для гурманів з ніжним ворсом, що створює матовий епідерміс, розмиту оксамитову шкірку, яка не дає відблисків на сонці. В яскраво-жовтій сукні з зазначеним золотим полум'ям золотих рисок і смужок. Плоди м'які і приємні, округлої, з легко сплющеної форми, вагою від ста до двохсот грам. Отже, не є дуже масивний, середнього розміру. М'якуш соковитий, кремообразний і маслянистий, темно-червоного кольору з чудовим фруктовим ароматом і гарним солодким смаком. Приголомшливий помідор для нарізки, салати і густого томатного соку. Добре розгалужена висока рослина від півтора до метра вісімдесят росте, з густим листям, надійно вкриваючим плоди від сонячних опіків. Середньостиглий сорт дозріває через вісімдесят днів після пересадки з рясною віддачею врожаю в другій частині сезону. Ну, я б сказала, що це ранньостиглий, якщо після пересадки вісімдесят днів. Побачимо. Якось я в одного блогера чула про такий помідор кабан чи кабанчик. Але не знаю, чи це такий, чи може ще інші є. Я ще не вирощувала. Ось це помідор фруктовий, червоний банан. Цього року я вирощувала жовтий банан, а червоного я ще не вирощувала. Ось таке насіння. Подивіться, досить гарне, нема чорного насіння. Отже, банан червоний, середньостиглий, за сто п'ять — сто п'ятнадцять днів від сходів до плодоношення, високорослий до метра вісімдесят. Після висадки у відкритий ґрунт рослини формують два-три стебла, плоди довгої циліндричної форми довжиною десять-п'ятнадцять сантиметрів, масою сто — сто п'ятдесят грам, салатного призначення та особливо для цилінноплідного консервування. Цінність сорту – дружна віддача врожаю, добра лежкість, чудовий смак.
Це для консервування такі помідорчики. А ось такі я люблю просто для споживання з фруктовими нотками. Так, ще один помідор, який називається Забава. Отже, Забава — оригінальна форма, високі салатні та засолювані якості, новий середньоранній сорт томату, період від повних сходів до початку дозрівання сто двадцять днів, рослина індетермінантна. Оце добре, що він високий. Кість проста, у кісті утворюється п'ять-вісім плодів високих, салатних та засолюваних якостей. І плід яскраво-червоний, циліндричний, гладкий. Маса товарного плоду від ста до двохсот тридцяти грам. Ось така забава. Схожий до Сан-Марцану. Так, ще один дуже цікавий помідорчик, який називається каштановий шоколад. Ще про такий не чула. Каштановий шоколад, щось нам намальована Америка. Напевно, цей помідор приїхав до нас з Америки. Плоди середнього розміру, округлі і злегка ребристі, зверху з темно-коричневим шоколадним епідермісом. Має ніжну й соковиту карамельну м'якоть з багатим димним смаком, солодкий. Темно-червоного кольору, плоди добре зберігаються без зміни смаку. Час дозрівання вісімдесят днів, індетермінантний, висота метр вісімдесят м. Колір плоду плямистий чорний, форма плоду круглий і розмір плоду до ста грам, використовується для салатів. Ось такий каштан. Так, і ще один помідор незвичний. Так, помідор називається Подорож. Не знаю, чому він так називається. Такий незвичний, подивіться. <laughs> Дуже цікаво. Отже, високорослий помідор. Не пропустіть цей фантастичний старовинний сорт. Здивуйте своїх друзів цією німецькою реліквією. Цей помідор схожий на велику купу помідорів чері, злитих разом у формі химерного грудкуватого кластера. Вони абсолютно унікальні і легко розриваються вручну для свіжої їжі без зас-, без застосування ножа. Квіти цього сорту розвиваються в щільні грони, потім дозріваючі фрукти зливаються в один великий плід вагою від ста до чотириста п'ятдесят грам. Такий великий помідор має тенденцію до нерівномірного дозрівання, але ви можете просто відірвати стиглі секції і зберегти залишок для дозрівання пізніше. Цей старовинний помідор з хорошим соковитим кислим смаком і ідеально терпким томатним ароматом, який повертає в дитинство, з тією кислотністю, яка позитивно реагує на невелику кількість солі. Індетермінантні розлоги рослини з звичайними листями висотою від метра до метра п'ятдесят починають дозрівати через вісімдесят-вісімдесят п'ять днів після пересадки. Ну що ж, я ще такого не бачила, ніколи не вирощувала. Подивіться, пише, що можна відірвати кусочок такого помідора, з'їсти і все.
<laughs> Дуже цікаво, буду вирощувати, подивимося, що з того вийде. Дуже цікаві помідори, і більшість таких, що я навіть про них і не чула, і ніколи не вирощувала. Єдиний помідор, що я про нього чула і вирощувала, це Чорний принц. А решта всі я ще не вирощувала. Кому цікаво і хто хоче придбати таке насіння помідорів, дивіться під описом під відео залишу посилання, де можна таке насіння придбати.
Що ж, напевно, вже треба готуватися до слідуючого сезону. Треба шукати хороше якісне насіння, щоб гарно воно зійшло, щоб в нас був гарний урожай на слідуючий сезон. Тож усім бажаю удачі, придбанні насіння. А я буду з вами прощатися до слідуючої зустрічі.